Це Мусамбва або острів привидів. Тут живуть лише чоловіки. Навколо мешкає коло двох тисяч змій, зокрема габонських гадюк та єгипетських кобр. Острів розташований на озері Вікторія в Уганді. Його площа два гектари. Нині на острові живе 125 осіб. За винятком людей похилого віку всі ловлять рибу. 104-річний Емануель Катонголе оселився тут на початку 60-х років. Тоді на острові було дуже мало людей близько п'яти. Ми разом приїхали сюди. Я приїхав із кабуло коло вити рибу і більше не виїжджав. Місцеві жителі вірять, що острів охороняє міфічна істота Мусамба, дух змії. Тому вбивати змій тут заборонено. Новим поселенцям доводиться підкорятися правилу. Водночас змії людей не чіпають. Мені знадобився час, щоб пристосуватися до такої ситуації. Коли я лягав спати, мене оточували змії. Я спав у страху, а інші мене заспокоювали. Казали, що це звичайна річ, і не треба звертати уваги. І згодом до змій звикаєш. Також згідно з повір'ями на острові не можна ночувати жінкам. Мусамва цей дух чи привид не любить жінок, і тому жителі не пускають їх на острів. Якщо жінка приїде і проведе там ніч, то Мусамва розсердиться і спричинить хаос. Острів привернув увагу екологів. Багато хто приїжджав сюди проводити дослідження. Природозахисники зауважили, що на острові зникає популяція мартинів сіроголових, а причиною виявилося збирання яєць і полювання. Екологи пояснили, як це може зашкодити острову. Після того, як ці організації пояснили нам, як важливо захищати дику природу, ми змирилися. Люди перестали збирати яйця і полювати на птахів. Тепер популяція мартинів відновилася. Також тут знаходять притулок багато інших птахів. Єдине, що може порушити гармонійне життя острова, це туристи. Тому рибалки сподіваються, що іноземні мандрівники поважатимуть місцеві традиції.